Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день, шановні колеги, вітаю вас на сьогоднішньому майстер-класі. Хочеться почати майстер-клас, звісно, із приємного. Тому, будь ласка, оберіть номер сердечка, який ви бачите зараз на екрані. І запам'ятайте цей номер. Запам'ятали, так? А тепер е, хочу вам повідомити приємну новину, що за сердечками сховане передбачення, яке збувається протягом тижня. Ознайомтеся, будь ласка, з ним і повірте, що якщо не сьогодні до кінця дня, то точно до кінця тижня воно справдиться, а можливо й до завершення нашого сьогоднішнього майстер-класу. Так. Ну що ж, починаємо е, тепер е, наш майстер-клас. Е, тема е, нашого, е, відповідно, майстер-класу сьогодні – це хвороби цивілізації. Е, дана тема вивчається в розділі, в розділі «Соціальна складова здоров'я», е, і, відповідно, це тема, якщо брати конкретно за програмою сьомого класу. Е, проте, цю тему неможливо, скажімо, розділити із темами шостого класу, з темами восьмого і дев'ятого класів. Поясню, що, тому що хвороби, вони пов'язані із способом нашого харчування, так, здоровим харчуванням і нашою руховою активністю. І все це ми вивчаємо протягом якраз декількох класів. Сьогодні орієнтую вас на сьомий клас, проте ви побачите, як можна поєднувати так завдання ну, з попередніми, відповідно, класами. Хочу вас сьогодні познайомити з нашими головними героями, з Андрієм та Світланою. Вони відчувають себе щасливими і здоровими, мають фізіологічні і емоційні показники стабільності. Як вони цього досягли? Так, будучи колись підлітками, вони пройшли певний маршрут здоров'я, на який запрошую сьогодні вас. Соня, слухаю питання від вас.
Так, вибачте, слайди мають перемикатися, бо ми перший слайд, бо ми перший слайд досі бачимо.
Так, маю. А чому ж вони не перемикаються?
Так, тепер перемкнувся.
А зараз бачите?
Так, так, бачимо.
Дякую. Ну і, відповідно, починаємо маршрут із станції «Знай». Переходимо до нашу станцію. Подивіться, будь ласка, на екран. І скажіть мені, будь ласка, що об'єднує дані картинки?
Вибачте, в нас досі слайд «Маршрут здоров'я».
Та що ж таке сьогодні?
Скажіть, будь ласка, а так видно?
Так, так бачу.
Давайте тоді зробимо, якщо не хоче так, зробимо по-іншому. Скажіть, будь ласка, що об'єднує дані зображення?
Якісь шкідливі захворювання, викликані способом життя неправильним.
Так, це дійсно хвороби, які виникли, викликані способом життя. І дійсно це хвороби, які мають, да, назву хвороби цивілізації. Так, ви можете ознайомити учнів, да, користуючись от таким методом кейсів. Так, пропонується учням кейс, на яких ви бачите, на трьох із них вже є ку ар-коди, там ви можете їх перевірити зараз. Виконувати ми це завдання не будемо, я тільки ознайомлю з цим методом вас сьогодні. Ви переходите дітям, діти мають таке завдання – перейти за ку ар-кодом, так, і протягом, там є коротеньке відео, протягом двох-трьох хвилин, переважна більшість з них там є три хвилини, ви маєте описати одним реченням, що собою являється хвороба, є визначити її причини, симптоми та профілактику. Процес профілактикою треба буде ознайомитися, користуючись додатковими джерелами інформації. Це можуть бути інтернет-джерела, відповідно. Далі. Ця, цей метод дає можливість саме безпосередньо учням ознайомитися з термінологією, так, і можливість визначити так основні причини та симптоми і профілактику цих захворювань. Наступний вид роботи можна запропонувати як робота із постерами на прикладі туберкульозу. Ну, скажіть, будь ласка, от так от все-таки демонстрація буде можлива?
Так, ми бачимо, як слайди перемикаються, все добре.
Дівчата. Так, все добре. Якщо в мене прохання, якщо десь будуть знову <laughs> такі моменти, допомагайте мені, буду дуже вдячна. Звертаємо увагу на туберкульоз, оскільки зараз є така нагальна проблема. Ми працюємо з даним плакатом, ми можемо задавати питання так учням, які є симптоми, хто є в групі ризику, так і яка є профілактика, яким шляхом передається дане захворювання. Це може бути по типу, хто перший знайде інформацію, той відповідає. Наступне. Як же ж звернути увагу на таку проблему, як? Спробуйте здогадатися, що зашифровано саме тут. Аня, будь ласка.
Зараз не перемикається, в нас постер.
Що ж це ж таке? Так, а зараз?
Так.
Так. Подивіться, будь ласка, на даний слайд, спробуйте визначити, що це за така хвороба або спосіб життя зашифрований на даному ребусі. Аня, будь ласка.
Ем, По картинці це як виглядає сидячий спосіб життя, ожиріння.
Гіподинамія.
Гіподинамія, ожиріння, так, це дійсно е, зашифровано взагалі в ребусі, це поняття гіподинамії. А як наслідок ми вже говоримо про те, що і буде викликана хвороба така, як ожиріння. Так, ну якщо ну, не перемикається, так, але ми не забуваємо, що ми сьогодні з вами, шановні колеги, рухаємося маршрутом, тому зараз ми зробимо, мабуть, ось таким чином. Тому ми переходимо на наступну станцію нашого маршруту, яка називається «Вмій». Ну і тут, шановні колеги, попрошу вас бути більш активними. Перше, перше завдання можна виконати як аналізуй. Так? Дуже наші підлітки реагують на такі яскраві приклади з кінофільмів або особливо з Тіктоку, де вони бачать приклади дорослих, які демонструють свою можливість, невміння, можна так сказати, а шкідливу, одну шкідливу звичок, таку як куріння. Тому пропоную учням розглянути, що ж входить до складу безпосередньо сигарети, так? І чим же вона шкідлива, і що, які шкідливі речовини сюди входять, так, як впливає це на стан здоров'я, і які ж органи все ж таки підлягають най такому, скажімо, попадають в таку групу ризику. Це завдання дає можливість учням аналізувати склад і ну, певних продуктів. Ще одним із завдань може бути аналіз етикеток. Зазвичай я прошу учнів заздалегідь сфотографувати етикетки улюблених своїх напоїв. Сьогодні пропоную вам уже готові етикетки. До вас таке завдання. Вам потрібно обрахувати кількість чайних ложок цукру на об'єм напою. І вас три напої пропоную: пепсі, посередині фанта і, відповідно, справа у вас живчик. Будь ласка, дві хвилинки обраховуємо, але ще раз наголошую, треба обрахувати кількість чайних ложок цукру.
Так, якщо хтось справився раніше, прошу до слова.
Ну, ж- в живчику триста вісімдесят чотири чайних ложки цукру в двох літрах.
Тільки ага, тридцять вісім тільки. тридцять вісім буде чайних ложок. Так, в двох літрах. В колі скільки буде?
Двадцять вісім і чотири.
двадцять вісім, так. І в фанті на даний об'єм.
Тридцять одна і шість.
Точно? Якщо в ста мілілітрах буде сім цілих дев'ять десятих ложок, майже вісім. Уявіть собі. От так і залишається. То у нас тут нуль цілих п'ять десятих треба помножити, відповідно, вибачте, грами розділити на п'ять. І зараз заплуталась сама, зараз сім і дев'ять і п'ять, так, майже вісім ложок буде. Тому дивіться, якщо ви кладете до чаю там одну-дві ложки цукру, так, уявіть собі, яка концентрація цукру є в даних напоях. Скажіть, будь ласка, яку хворобу може провокувати збільшення кількості така цукру?
Цукровий діабет.
Цукровий діабет.
Як основна цукровий діабет. Аналогічну вправу ви можете зробити і з видами соків. Я брала, наприклад, сок-садочок, ну, відповідно, найменша кількість цукру буде, я вам вже тут підкажу сама, це в томатному соку. Але тепер зараз все-таки мені доведеться вімкнути демонстрацію і скажіть мені, будь ласка, чи будете ви бачити, як колесо буде крутитися? Ану, дивіться.
Ні.
Не,
У нас е, саме показує презентацію, як е, ми бачимо це поле, де основне вставлення конструкції, от, не на весь.
не на весь екран. Тоді е, пояснюю е, суть цього завдання. Значить, вибачте, повернемося ще до попереднього. Якщо е, ми працювали з етикетам, з етикетками, е, то ми якраз розвивали вміння аналізувати в дітей інформацію на е, упаковках щодо харчових продуктів. Так? В даному випадку ми брали напої. Так, наступна вправа, яка називається «Колесо фортуни». Воно дає можливість саме зрозуміти, для чого так важливо нам ці знання, навіщо нам ці потрібно життєві навички, перевірити, як засвоїли діти матеріал. Не випадково колесо фортуни воно поділене по секторах. Відповідно, кожен сектор, воно має певне значення. Червоний сектор, відповідно, знаю, зелений сектор – дію, жовтий е, виявляє цінність і блакитне – це такий мікс. Ну, давайте, якщо не крутиться, спробуємо тоді в нас на зеленому, на першому е, стоїть стрілочка. Е, про, шановні колеги, пропоную вас, вам уявити себе в, учні, в ролі учнів сьомого класу. Е, і е, пропоную вам зараз запропонувати одну вправу е, для профілактики міопії. Що запропонуєте? Соня е, Мавроді.
Можливо, можна робити якусь гімнастику для очей, там, наприклад,
А нагадай,
Чудово, Настя, давай ми з тобою спробуємо зробити цю гімнастику і зробимо всі разом. Будь ласка, пропонуй одну будь-яку вправу, всього-навсього.
можна робити рухи, наприклад, ліворуч, праворуч декілька разів, потім вгору, вниз, вгору, вниз, по діагоналі
Так, це ми вже виконуємо за тобою, правильно?
в одну сторону. Ну так.
Так, значить, зробили по діагоналі. Так,
Так, ну і по колу.
і по колу.
Ну і все.
І завершили. Чудово. Якщо, наприклад, добираємо, ну, уявимо тепер, що наше колесо потрапляє на жовтий сектор. І питання буде, звісно, до учнів таке. Поясніть, яка риса особистості, вибачте, як така риса особистості, як відповідальність, може допомогти людині вести здоровий спосіб життя? Як би ви відповіли, шановні колеги, на дане питання?
Ну, це, власне, відповідальність за своє здоров'я, за своє життя. І якщо ти цінуєш своє здоров'я, ти маєш знати, що потрібно, щоб його підтримувати, щоб бути постійно в формі. Тому це відповідальність величезна, мати хороше здоров'я і не вживати нічого поганого.
Мати хороше здоров'я. Так, дякую. Е, ну, давайте, який ще, наприклад, у нас хай буде червоний сектор, так? Е, трапляємо на червоний сектор. Е, колеги, хто бажає отримати таке бонусне питання е, з категорії «знаю»? Дуже легеньке буде. Проявимо сміливість, давайте.
Не знаючи питання, але вже є бажання. Немає таких. Ну добре, озвучу тоді питання. Який основний шлях передачі туберкульозу?
Повітряно-крапельний.
Повітряно-крапельний. Ну от, молодці. Бачу, що тему засвоїли ви гарно і розумієте важливість того, як все ж таки потрібно цінити і дорожити те, що ми маємо. Бо найбільший скарб – це безпосередньо наше здоров'я. Ще один з прийомів, який я пропоную сьогодні спробувати також на собі, який називається «Є ідея». В чому суть цього прийому? Потрібно замінити все те, що шкодить нашому здоров'ю, орієнтуючись на ті хвороби, які ми вивчали так в даній замінити якимсь корисним, корисною дією або ж з зміною способу життя для того, щоб цьому запобігти. Наприклад, я як вчитель вам пропоную замінити солодощі на якийсь інший продукт, на який би ви його замінили, незважаючи на те, що ви любите дуже солодке.
На фрукти, ягоди, сухофрукти.
Фрукти, ягоди, сухофрукти. Так, але там е, також, наприклад, ну, є все-таки спокуса так взяти щось.
Так, є дуже з великим вмістом цукру, наприклад, виноград та банан, м, його можна ви- виключити. Можливо, дозволити собі лише раз в тиждень соло- солодощі саме такого плану.
Тобто е, можна себе обмежити, так, поставити собі стоп, так, можна замінити солодощі, ті в магазині, які ми купуємо цукерки, е, так, е, що там ми ще полюбляємо, таке тістечка, так, на сухофрукти. Класно. Хорошо. Як, як попередити нам гіподинамію? Запропонуйте, ваша ідея.
Робити розминку вранці, можливо, навіть ввечері, іноді виходити на прогулянку мінімум на півгодини.
Мінімум на півгодини. Аня, е, дозвольте до вас звернутися. А чи можемо зараз почати прямо профілактику гіподинамії?
Так, звісно, можемо зробити розминку, так як ми завжди е, в сидячому положенні, і це дуже буде корисно і для учнів також.
Так. Добре, пропоную вам зробити прямо зараз якусь одну вправу, яка також може, е, ну, скажімо, попередити гіподинамію. Чому відтягувати до ранку? Давайте прямо зараз. Анют, можете запропонувати?
Ну, можна зробити розминку всіх е, кінцівок, порозминати і руки можна встати, поприсідати. Е,
Що ми зараз будемо робити? Давайте конкретно щось зробимо.
давайте.
Давайте.
Так як,
Я повторюю за вами. І всі також.
так як ми сидимо, я пропоную для початку зробити нахили тулубом, е, доторкнутися до кожного пальчика на ніжках,
Так. Ого.
розминатися. Також дуже гарно допомагають присідання. Можемо виконати.
Так. Скільки разів, Анюта, будемо присідати?
Ну, можемо п'ять, щоб <laughs> не, не затягувати дуже.
Добре, рахуємо тоді під ваш рахунок.
Один, два,
Угу.
три, чотири, п'ять.
Чудово. Ще щось буде?
Е, також можемо зробити,
Дві хвилини до закінчення.
можемо зробити швиденько кругові оберти руками.
Чудово. Робимо і на цьому завершуємо.
І ми всі трошки розім'ялися.
Так. І всі також трошки розім'ялися. Дякую вам. Ну, от дивіться, ось таким чином, використовуючи нібито прості методи і прийоми, ми можемо і активізувати дітей, і дійсно показати цінність нашого здоров'я. І, шановні колеги, я сподіваюся, що ви отримали велике задоволення від сьогоднішнього майстер-класу і пропоную вам сьогодні поділитися своїми враженнями, використовуючи таку, такий прийом, який називається ВАК. Так, що ж це означає? Тобто це візуалізація, аудіальне сприйняття, да, і кінестетика, те, що ми відчули. Так? Ну, буквально, почнемо давайте з того, що ви корисного сьогодні побачили. Чи є бажаючі висловитися?
Ми побачили, як можна створити постер, наприклад, е, який використовувати потім, щоб подавати дітям інформацію.
Добре. Що ви сьогодні корисного почули?
Дуже багато цікавих вправ, якими ми можемо зацікавити дітей в уроках.
Так, хорошо. А чого ви навчилися, використовуючи своє тіло?
Якщо використовували ж сьогодні тіло, ну давайте.
Робити розминку профіл- для профілактики гіподинамії.
Так, ну і те, що, ну тоді, якщо ми задоволені собою, так, я задоволена дуже вами. Ви знаєте, починала з сердечок і хочу ними завершити. Я вам дякую за сьогоднішню співпрацю, дарую вам своє сердечко. Якщо ви відчуваєте позитивні емоції та задоволення, можете відреагувати в чаті також сердечками. О, я бачу, лайки полетіли. Так, дякую вам сьогодні. До... Сподіваюся, до зустрічі.